Поглянь, яка навколо нас краса, земля і небо справа рук Творця, та час пройде, залишиш землю ти, і в небо зможеш увійти. Сонце і зорі він для тебе засвітив, гори, ліси, моря для тебе він створив, Сина на хрест віддав, гріхи тобі простив, небесні двері відчинив. Сонце і зорі він для тебе засвітив, гори, ліси, моря для тебе він створив, Сина на хрест віддав, гріхи тобі простив, небесні двері відчинив. На небі щастя, радість для святих, людей ніколи не зустрінеш злих, немає бідних там і ворогів, там житимеш серед братів. Сонце і зорі він для тебе засвітив, гори, ліси, моря для тебе він створив, Сина на хрест віддав, гріхи тобі простив, небесні двері відчинив. Сонце і зорі він для тебе засвітив, гори, ліси, моря для тебе він створив, Сина на хрест віддав, гріхи тобі простив, небесні двері відчинив. А щоб у небо увійти ти зміг, там на Голгофі залиши свій гріх, і серце й душу ти Христу віддай, життя на смерть не проміняй. Сонце і зорі він для тебе засвітив, гори, ліси, моря для тебе він створив, Сина на хрест віддав, гріхи тобі простив, небесні двері відчинив. Сонце і зорі він для тебе засвітив, гори, ліси, моря для тебе він створив, Сина на хрест віддав, гріхи тобі простив, небесні двері відчинив.
Слава Богу.